Skoda Octavia A сім, дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість турбодизель, сто п'ятнадцять кінських сил, Full LED. Друзі, всім привіт! Приїхали до нас свіжі автомобілі з Європи. До вашої уваги Skoda Octavia A сім дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль в комплектації Style, Full LED оптика, навігація. Кузов повністю в оригіналі. Показую комплектацію автомобіля. Шкіряне мультикермо. Автоматичне світло. Електродзеркала з функцією підігріву та складання. Чотири електросклопідйомники. Двохзонний клімат. Підігріви передніх сидінь. Навігація. Безпровідна зарядка для вашого телефону. Старт-стоп, передні та задні парктроніки. Оригінальна сенсорна сигналізація з датчиками руху по салону. Друзі, увага! Оригінальний пробіг автомобіля сто вісімдесят три тисячі. Він підтвердиться на офіційному дилері Skoda, а також будь-якою комп'ютерною діагностикою. Надаю ВІН-код автомобіля для будь-яких ваших перевірок. Дублююча табличка з ВІН-кодом. Друзі, автомобіль пройшов повний масляний сервіс з заміною оливи в двигуні та фільтрів. Показую стан сидінь. Бокова підтримка крісел практично в ідеальному стані. Немає жодних протертостей, прокурів чи інших дефектів. Показую стан керма. Немає жодного дефекту. Стан куліси. Задній ряд сидінь як новий. Всі вікна оригінал, маркування сімірочки. Друзі, виготовлення автомобіля дванадцятий місяць сімнадцятого року. Маркування фар шістнадцяте дванадцяте сімнадцяте, вісімнадцяте дванадцяте сімнадцяте. Друзі, жоден елемент кузова не знімався. Автомобіль повністю в оригінальній фарбі. Дах автомобіля сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто чотирнадцять. Переднє крило. сто тринадцять. Передні двері. сто двадцять вісім. сто вісімнадцять. сто шістнадцять. Заднє крило. сто п'ятнадцять. сто шістнадцять. Арка. сто сім. Автомобіль понизу. сто. сто. сто два. сто один. Капот. сто двадцять п'ять. сто двадцять три. Переднє крило. сто десять. Передні двері. сто двадцять шість. сто тринадцять. сто двадцять чотири. сто чотирнадцять. сто п'ятнадцять. сто тринадцять. Арка заднього крила. сто одинадцять. Низ дверей. сто. дев'яносто вісім. дев'яносто сім. дев'яносто дев'ять. сто два. Резина Michelin Alpine шість дві тисячі двадцятого року випуску, тридцять третій тиждень. Друзі, якщо вас цікавить автомобіль повністю в оригінальній фарбі, з усією історією обслуговування на Skoda Сервіс, телефонуйте, номер буде зазначено під відео.